Став вихованцем 75-го Севастопольського полка. У цьому восени в 1916 році знову мобілізувався до царської армії і зарахувався у 5-й полк батальйон Київського гарнізону. У 1924 році працював в Київському залізничному вузлі. В серпні 1941 році, в період окупації, очолив залізничний дільничний комітет, який функціонував у визволенні наших вітчизників. Зараз картина Олександра Сидоровича Пироговського «Кобзар. Смерть фашистам». Олександр Сидорович Пироговський – німецький солдат Новолаврської дільниці. Можете подивитися рисунок. Олександр Сидорович Пироговський, міська підпільна організація, яку очолював Пироговський, готувалась також резерви для партизанських вагонів. До нього було направлено 270 озброєних чоловіків. За закликом підпільного комітету підпільники здійснили чимало диверсій. Направляли поїзди назустріч один одному, міняли бирки на вагонах. Підпільники систематично саботували заходи німців, вели диверсійну роботу, здійснювали аварії на залізницях, завжди визволяли до молоді Німеччини. Робота в підпіллі за умов жорсткого фашистського терору вимагала мужності, відваги. Всіма цими ознаками володів Олександр Сидорович Пироговський. Протягом 25 місяців щодня ризикував він всім. В останні дні окупації Києва гестаповці натрапили на слід райкому, заарештували 19 членів. І 31 жовтня 1943 року їм вдалося спіймати Пироговського. Після неймовірних катувань відважного ватажка підпільників в ніч з 5 на 6 листопада 1943 року було розстріляно. Він не дожив кількох годин визволення радянських військами. За заслуги перед Батьківщиною указом Президенції Верховної Ради СРСР від 2 травня 1945 року Олександр Пироговський посмертно присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Він нагороджений орденом Леніна та медаллю. Похований він у Лук'янівському цвинтарі в Києві, його носить бібліотека в Солом'янському районі.
Дякуємо Сергію. Ну, а на сцені Вище професійне училище номер 25 і його представник Олександр Дем'янов, номер 10.
Бондарчук Анатолій.
Як?
Бондарчук Анатолій.
Богданчук Анатолій. До мене ця Інформація не дійшла.
Бондарук.
Бондарук Анатолій.
Спогади про афганську війну.
Я просил еще раз, не надо читать.
Но он будет подсчитывать немножко.
Майже 10 років.
Извините, я против, я не разрешаю.
Під номером 11 це Євген Шевченко. Зустрічайте.
Они не правы.
Раз, два, раз, два, работаем. Доброго дня! Я Шевченко Євген, учень Київського професійного енергетичного ліцею. В майбутньому робітник самої мирної професії – будівельник. За фахом слюсар-електромонтажник.
Росте черешня, мама, на городі.
Коли я чую цю пісню, згадую дім і подвір'я бабусі та дідуся. Я їхній правнук. Знаю про них із розповідей родичів, батьків, із старих фото та заведених родинних традицій. Вже так заведено в родині чорнобривців кожного року на 9 травня зустрічатися у батьківському домі. У дворі під старою, розлогою, родючою черешнею чоловіки ставлять столи, жінки накривають їх білими скатертинами. На видному місці стоїть столик з бойовими та ювілейними нагородами дідуся, посвідчення, які підтверджують нагороди, його фото з бойовою подругою. Мій дідусь – підполковник Чорнобривець Микола Іванович. До війни закінчив педагогічний технікум. Потім строкова служба на Далекому Сході у Хабаровську, відпустка додому, одруження з коханою дівчиною, літній відпочинок біля річки, вістовий з повідомленням і болюче слово «війна». Пішов він на фронт з перших днів війни. Найбільше запам'яталися мені розповіді про боротьбу проти фашистської Німеччини під Сталінградом, Курсько-Орловською дугою, визвольною місією Польщі, Німеччини, взяття Рейхстагу у Берліні.
Коли придивитися до ордену, то можна побачити, що у зірки надбитий один кут. Він побував у бою. Осколок від снаряду попав у зірку і врятував дідуся. Про все це ми читаємо із спогадів дідуся, які він залишив своїм дітям, онукам і наступним поколінням. Він цінував простого бійця і в мирний час, і особливо під час бою. Розумів, що війна закінчиться, і що на кожного чекатиме мати, сестра, кохана. За війну був двічі поранений, але вижив. І ось вона, довгоочікувана перемога! На 9 травня з особливим хвилюванням ми беремо бойові нагороди. Це медалі за отвагу, за нашу социалистическую родину, за взятие Варшавы, за взятие Берлина, за победу над Германией. Ордени Красной Звезды, Отечественной войны першого ступеня, Отечественной войны другого ступеня. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Плине час, змінюється покоління, та почуття високого патріотизму, людяності, порядності і чесності, які мав мій дідусь, залишається у кожному із нас. Він кохав і був коханий, виростив трьох дітей, шестеро онуків і сім правнуків. Я хочу бути достойним пам'яті мого дідуся, прожити своє життя, але завжди виховувати у собі і своїх дітях ці чудові риси характеру. Дякую за увагу.
Професійний електромеханічний ліцей і його конкурсант номер 12 Євгеній Лещенко. Ваші оплески.
Здравствуйте.
Діду, а хто ці люди?
Це лицарі, які боролись за твоє майбутнє.
Діду, а як стати справжнім лицарем?
Кожний лицар має здобути свій хрест.
І саме таким лицарем був мій прадід.
Це Смик Григорій Сергійович. Він був стрілком під час Другої світової війни. Але він помер. Він залишився назавжди під Варшавою у братській могилі. І залишивши мою бабусю, це була його донька, і ще інших шести дітей та свою дружину. Вони були приречені на погане життя, <laughs> не те, що погане, на жахливе життя. Вони були в лісу з партизанами і часто не було чого їсти. Часто не було якоїсь можливості якось жити. Знаєте, війна забирає багатьох. І багатьох героїв вдома чекала сім'я, чекала вдома близькі. Але у моїй родині не дочекалися. Він не отримав орденів, він як один з багатьох звичайних солдатів, які воювали за свою країну, які віддали за неї життя. Я думаю, що вони всі заслуговують на похвалу, а ордени дані одиницям. Дякую.
Дякуємо, Євгеній. Професійне училище будівництва і дизайну. Отже, номер 13 Олександр Пакель. Зустрічаємо.
Доброго дня. Пройшла війна, здавалося б, давно, не чути пострілів і плачу в кожній хаті. Але рубці на серці все одно не дозволяють ветеранам спати. Приходять друзі інколи вві сні спитати, як живеш і як родина, чи не даремно полягли вони за батьківщину, за свою країну. Найчастіше згадую свого прадіда Пакеля Федора Денисовича, який 1941 року був призваний на фронт, а дома залишилося троє малих дітей та дружина. Всю війну пройшов піхотинцем, воював у Литві, на Кавказі. В перші місяці війни був взятий у полон, але зумів звільнитися. Був тяжко пораненим снайпером в голову, коли переправляв човном через річку поранених. Мені випала можливість познайомитися з легендарною особистістю Татарчуком Федором Федоровичем, капітан-лейтенантом 3-ї гвардійської танкової армії, який розповів свою історію життя. В 15 років він пізнав, що таке війна, був в окупованому німцями Києві. В 17 років, приписавши собі рік, потрапив на фронт. 1 грудня 1943 року склав присягу, а ввечері прийняв перший бій.
Із сльозима на очах розповідав, як вперше був змушений стріляти у ворога та вбивати полонених. А йому тоді було лише 17 років. Був поранений, осколком перебитий хребет, але зумів видужати та повернутися на фронт. Пройшов всю Європу, перемогу зустрів у Празі. Я дуже розхвилювався при цій розповіді, тому що ця історія нібито про мужнього та відважного лицаря. І як же мені стало соромно, що я не знаю про воєнний шлях свого дідуся. Дякую за увагу.
Дякуємо, Олександра. Ну, інша справа.
Я вам сьогодні розкажу про свого отця, ну, тата. Він служив у ракетних військах стратегічного назначення. Він сопровождав ракетні установки. Вони учення підготовки к пуску, взривали учебні ракети. Ось, як ми бачимо, на взльот ракету. Гвардія РВСН. Вони займалися сопровожденням, ну, охраною. Учення пригали з парашута. І я вам зараз покажу ще відео в трьох моментах зйомки, як запуск ракети. Зараз, як ви побачите, випадає фонарь. За 13 секунд ракета вже полетить в космос. Ну, це учебна ракета. Подривали он того держателя, все воздухом випирає огонь. І ще одна зйомка. Щас, щас, щас. Я пишаюсь своїм папою, що він служив в таких опасних ракетних військах.
Д'яконов, який представляє Вище професійне училище номер 33. Підтримайте, будь ласка, Олексія.
Сегодня я вам расскажу про лицарів мого роду, про мого прадіда Дьяконова Николая Николаевича. Дьяконов Николай Николаевич во время Великой Отечественной войны, 19-летний парнишка, прошел ускоренный курс летной школы. После ускоренного курса, летя над Польшей, он был сбит на бомбардировщике. После тяжелого приземления он был контужен и очень долго лежал в госпитале. После лечения в госпитале он продолжил воевать. Закончил он после капитуляции Германии, он продолжил воевать с Японией. Продолжая воевать с Японией, в 1949 году война закончилась на острове Фунашир. Ему за всю его службу было присвоено 9 медалей. Также медаль за отвагу. В подальшей его жизни ему было присвоено орден Великой Отечественной войны первой степени. Также мне хотелось бы рассказать про моего отца, Дьяконова Юрия Валентиновича. Дьяконов Юрий Валентинович проходил срочную службу в Германии, под Германией. Он очень любил свою службу. Также он занимался военно-прикладным многоборством. Служил он в роте почетного караула. Ему было присвоено звание старший сержант.
Дякуємо, Олексію. Ну, а на сцені Київський професійний ліцей «Авіант» номер 16. І, шановне журі, також заміна учасника. Його ім'я та прізвище Олексій Хоменко. Ось він перед нами. Глядачі, підтримайте, будь ласка. Дякуємо. Слухаємо тебе, Олексій.
Доброго дня! У Київському професійному ліцеї «Авіант» є наставник, майстер з виробничого навчання, слюсар з ремонту автомобілів. За все його життя дуже багато подій сталося. Він, як вам сказати, Він дуже багато років пропрацював в армії, 13 років. І за цих всіх 13 років він отримав дуже багато медалей. Орден Леніна, орден Червоної зірки. Кроме того, він в 1976 році служив в Білоруському воєнному окрузі на посаді командира батальйону. Кроме того, він чудовий майстер. Мої одногрупники дуже про нього добре розказують, добрі слова про нього кажуть, тим, що він дуже багато що може розказати і навчити дітей. Він чудова людина. Дякую.
Форостовець.
Здравствуйте. Я хочу вам розповісти про свого дядька рідного по маминій лінії Павла Францевича, майора Служби безпеки України. Служба безпеки України це державний правоохоронний орган спеціального призначення, який забезпечує державну безпеку України. Народився він 1979 року. Після закінчення школи пішов служити в армію за контрактом. На початку своєї кар'єри в Службі безпеки України мав звання прапорщика. Першим місцем роботи був департамент спеціальних телекомунікаційних систем та захисту інформації, де він працював 6 років. Після закінчення вищого навчального закладу отримав професію психолога, після чого пішов перевівся в подальшу оперативну роботу в департамент оперативного документування. На цей час займається питаннями оперативної зацікавленості та оперативно-аналітичними питаннями. В цьому підрозділі неодноразово брав участь в розробці та у впровадженні оперативних заходів щодо порушників. Тренування спецвідділу СБУ «Альфа» можете побачити на слайдах. Це відпрацювання в ролі охорони ВІП-персон. Це зброя, яку використовують на стрельбищах чи при виконанні різних спецоперацій. Також був нагороджений 5 медалями за відзнаку в службі різних ступенів. Дякую за увагу.
Дякуємо, Владиславе. Професійне училище сервісу та дизайну. Зустрічайте.
Я студент Київського вищого професіонального училища сервісу та дизайну Наумов Микита Олексійович. Я хочу розказати сьогодні про мого прадіда Григорія Артемовича Гончаренка, який народився 24 серпня 1923 року, невдовзі після переїзду нашої сім'ї до селища Новопавлівська Кіровоградської області. Про його дитинство достеменно майже нічого не відомо. Але з розповідей його друзів відомо, що він був дуже відкритою та доброю людиною, завжди був душею компанії, грав на баяні та вільно розмовляв польською мовою, дуже любив співати українські народні пісні. Війна застала його, коли йому було лише 17 років, але любов до батьківщини винудили його, він підробив свої документи і його взяли до армії на наступному призиві. Він воював у звичайному піхотному полку і нагород йому не давали, тому що він особливо не виділявся. У 1944 році він був дуже тяжко поранений на підступах вже до Польщі і лікувався в Харкові аж до 1947 року. І на лікуванні він познайомився з моєю майбутньою прабабусею Варварою Спасівцевою. Коли він був виписаний з лікарні у 1947 році, їм надали житло у Криму, тому що у Григорія було дуже слабке здоров'я. І він був вимушений кожного року у листопаді їздити до Харкова на обстеження та лікування. У 1949 році у зв'язку зі своєю чрезвичайною зайнятістю він працював автослюсарем та водієм на місцевій автобазі. Він був вимушений не їхати на лікування, а також готувався до другого дня народження їхньої дочки Віри Григорівни. І після цього його здоров'я підірвалося повністю, і у ніч на 30 листопада, якраз на день народження своєї дочки, у нього стався серцевий напад. Він був похований на залізничному в'їзді до міста Євпаторія серед почесних громадян міста.
Училище імені Драгоманова. Немає, так? Садіков. Межрегіональне вище професійне училище автомобільного транспорту та будівельної механізації.
Уважаемые зрители, уважаемое жюри, я бы хотел исполнить песню, воспеть настоящих рыцарей, рыцарей воздуха. Песня называется «1100». Мы до полночи, нас накрыл зенитный шквал. Смысла нет взывать о помощи, жжет руки штурвал. Режет небо луч прожектора, рядом черный крест.